Як розлучитись українцям в Польщі? Враховуючи теперішню ситуацію в Україні, більшість громадян знаходяться за кордоном. То як же бути, якщо громадяни України, знаходячись за кордоном, хочуть розлучитись? Як показує статистика, більшість українців знаходяться саме в Польщі. Якщо подружжя вирішило розлучитись, але вони обоє знаходяться за кордоном, то вони можуть розірвати шлюб лише в судовому порядку. Для того, щоб українцям розлучитись за кордоном, судовий процес вони можуть ініціювати лише в Україні та за українським законодавством. Щоб розлучитись в судовому порядку, подружжю необхідно подати позовну заяву до суду з необхідними документами. Адвокатами нашого адвокатського об'єднання «Правда» був розроблений спеціальний алгоритм дій, коли ви можете розлучитися без вашої безпосередньої участі. Простими словами кажучи, якщо подружжя, яке знаходиться за кордоном, вирішило розірвати шлюб, то вам не обов'язково приїздити в Україну, щоб це зробити. З допомогою наших адвокатів ви можете отримати рішення про розірвання шлюбу, не виходячи з дому. Якщо ви знаходитесь за кордоном і вирішили розірвати шлюб, для того, щоб більш детально дізнатися, як саме це зробити, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до наших адвокатів.